Президент С Ш А Дональд Трамп володіє всіма необхідними важелями впливу, аби переконати прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана зняти вето на початок переговорів щодо вступу України до Євросоюзу.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
В обмін на це Трамп може запропонувати угорському лідеру економічні або політичні поступки. Про це повідомляє видання Atlantic Council. Як зазначається у публікації, у п'ятницю сьомого листопада Орбан прибуде до Вашингтона, щоб зміцнити свої відносини з американським президентом. Раніше він почувався впевненіше, адже планувалася зустріч Трампа і Путіна у Будапешті, яку угорський прем'єр представляв як доказ своєї дипломатичної ваги. Проте ці переговори між Трампом і Путіним були скасовані, і тепер Орбан залишився без важливого аргументу у своїй політичній грі. Ситуацію ускладнили й американські санкції проти нафтових компаній Росії, після яких угорський прем'єр заявив, що його країна може опинитися на межі економічного колапсу. Під час переговорів із Трампом він має намір просити про пом'якшення цих санкцій, щоб Угорщина могла й надалі імпортувати російську нафту. Саме така позиція створює для Трампа додаткові важелі впливу, наголошує Atlantic Council. На думку видання, американський лідер може скористатися цим, аби схилити Орбана до поступок і дозволити Європейському Союзу продовжити процес розширення, який є життєво важливим для України. Таким чином, в обмін на будь-яке послаблення санкцій чи економічні домовленості, візит Орбана до Білого дому може стати ідеальною нагодою покласти край блокуванню Будапештом процесу вступу України до Є С, йдеться у статті. У матеріалі також підкреслюється, що хоча шлях України до повноправного членства в Є С ще довгий, цей процес відповідає інтересам С Ш А і особисто Трампа. З одного боку, це може допомогти йому досягти мети – встановлення тривалого миру в Україні, а з іншого відкриє нові можливості для американських бізнесів і інвестиційних проєктів. Інтеграція України до єдиного ринку Є С суттєво розширить її економічний потенціал. Американські інвестиції через фонд інвестування С Ш А в Україну ймовірно отримають значну вигоду, якщо Київ у майбутньому скористається перевагами членства в Є С, зазначає автор публікації. Крім того, прогрес України на шляху до Є С сприятиме реформуванню внутрішніх інституцій, стабілізації економіки і суспільства, а також покаже, що саме Європа бере на себе головну частину фінансового і політичного тягаря підтримки Києва, чого, за задумом Вашингтона, С Ш А давно очікують.
Видання зазначає, що якщо Дональду Трампу вдасться переконати Орбана зняти блокування переговорів про вступ України до Є С, це стане дипломатичним проривом і також для Білого дому. Такий крок не лише продемонструє вплив Трампа на інших світових лідерів, але й стане важливою стратегічною перемогою для трьох сторін – України, Європи та С Ш А.